В Усика польські митники знайшли анаболічні стероїди, які використовують спортсмени для нарощування м'язової маси. Що вже тільки не придумали після вчорашньої епопеї з затриманням, а потім визволенням Усика. Вже навіть Зеленський вписався, голова МЗС особисто по відеозв'язку контролював, чи все гаразд. І після такої уваги багато людей обурилися, що не за всіх так переживають, і понеслись різні теорії, чому ж затримали. Але, як виявилось, все дуже банально. Усик, який мав пріоріті на чергу на посадку, вирішив зачекати свого друга Олександра без пріоріті біля входу в літак. Проте співробітники авіакомпанії Ryanair якимось чином встановили в товариша Усика глибоке алкогольне сп'яніння і відмовились посадці на рейс. Усик почав з'ясовувати причини недопуску, і співробітники викликали поліцію. Драгер показав вміст алкоголю, еквівалентний пляшці пива. Висновок: Ryanair як був лайном, так і є.